Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу показати, як я захищаю свої троянди від холоду і морозів взимку. Перш за все, хочу сказати, коли ви замовляєте свої троянди у якомусь із розплідників, то сам розплідник уже потурбувався про те, щоб ваші троянди добре зимували. Тому що всі троянди, які ми купуємо, вже прищеплені на корінь шипшини. Це забезпечує чудову морозостійкість троянд.
А ще у цьому відео мені варто зазначити місце мого проживання. Я живу неподалік міста Києва, з його південного боку, буквально пару кілометрів до межі нашої столиці. І ось це місце є п'ятою зоною морозостійкості, а це означає, що мої троянди мають добре себе почувати без ніякого вкриття. Тобто ця зона чудово підходить для вирощування троянд. Але я для того, щоб перестрахуватися, то при посадці всіх своїх троянд заглиблюю їхню кореневу шийку на п'ять сантиметрів. Тобто те місце, де корінь шипшини щеплюється із пагонами сортової троянди, я заглиблюю під землю. Ось на цьому кущі добре видно, що кореневої шийки над землею немає, лише пагони, які вже ростуть з-під землі. Це і є захистом, перестрахуванням від обмороження троянди. Але якщо я живу у потрібній зоні для вирощування троянд, крім того, я купила саджанці, прищепнуті на корінь шипшини, і ще й заглиблюю при посадці на п'ять сантиметрів, то чому я маю вкривати свої троянди? Це робиться для того, щоб іще раз перестрахуватися, тому що у нашій зоні морозостійкості можливий мороз близько двадцяти градусів, а це означає, що пагони троянди можуть вимерзнути. Тому багато садівників перестраховуються і вкривають свої троянди агрополотном. І ось саме вкривання троянд на зиму агрополотном найбільше мене лякало у садівництві. Скажу чесно, я два роки боялася висаджувати троянди у своєму садку, тому що дивилася на блогерів-садівників, а вони постійно радили вкривати троянди.
А я знала, що в мене на це просто не буде часу, можливості, та й ці білі тунелі із агрополотна мені так не подобались. Я їх бачила у сусідньому садку. Тут поряд е, садівниця теж вкривала свої троянди на зиму, і мені настільки це не подобалось, що я просто не хотіла бачити цього у своєму садку. І ось одного разу я натрапила на відео, де ландшафтний дизайнер із Київщини радить захищати свої троянди від обмороження за допомогою соснової кори. Тобто ось так просто беремо соснову кору і підгортаємо під троянду. Е, ну, мені однією рукою трішки важко це робити, тому я насипала кори у відро. Її у моєму садку багато, тому що в свій час я е, купувала її для е, декоративних цілей у своєму садку. А ось тепер знайшла і практичне її використання. Тобто просто беремо і ось так підсипаємо під троянду. Висота насипу, ну, десь приблизно від двадцяти сантиметрів. Можна насипати і вище, просто однією рукою і з камерою це не дуже зручно робити, але ось так у моєму садку зимували минулоріч усі мої троянди. На доказ своїх слів я хочу показати вам кадри із відео, яке я знімала минулорічної зими. Ось бачите, мої троянди дійсно так зимували, просто присипані сосновою корою. А ще, я впевнена, ви бачили мої літні відео, де я показувала чудове квітування своїх троянд після такої зимівлі. Тому цей спосіб дієвий, він дійсно захищає мої рослини від обмороження. Звісно, якщо у вас немає соснової кори, для цього можна просто використовувати звичайний ґрунт. Беремо і підсипаємо ґрунт до е, основи троянди десь теж насипом двадцять-тридцять сантиметрів. Але працювати із ґрунтом мені було важко. З тих причин, що між трояндами у мене застелене агрополотно, і мені приходилося брати ґрунт із мого маленького городу і ось так відрами носити до кожної троянди, а потім навесні розгортати цей ґрунт і знову виносити його на свій город.
А ще під час розгортання я дуже часто ламала молоденькі трояндові пагони, і це мене дуже засмучувало, тому що я так хотіла, щоб троянди пишно квітували, але я ненавмисне ламала їх. І ось тепер я дуже рада, що знайшла відео, де порекомендували е, підсипати троянди сосновою корою, і це забезпечить їхню зимівлю. Тому я спробувала цей спосіб і чесно раджу вам. Якщо на вашій ділянці є соснова кора, то спробуйте. А ще у цьому відео я хочу продовжити тему обрізки троянд на зиму. Ось я зараз теж зустрічаю багато рекомендацій з приводу того, що не потрібно обрізати троянди на зиму. Як на мене, то багато садівників неправильно трактують ці поради, тому що зі свого досвіду хочу сказати, що троянди на зиму потрібно обов'язково обрізати, тому що сильний снігопад і заледеніння трояндових пагонів може призвести до їхньої поломки. У моєму садку це було і не раз, коли на сильному поривистому вітрі мою троянду так розгойдувало. Я вибігала на вулицю, підв'язувала довгі пагони до бамбукових палиць. І все рівно ці пагони просто виламувало до основи, до самої прищепи, тому що від снігу і заледеніння вони були такими важкими, що сама рослина не могла їх втримати. А коли ви чуєте пораду не обрізати троянди восени, це мається на увазі, що не обрізати троянду після другої хвилі квітування, дати їй змогу утворити насінневі коробки, і тоді рослина спокійно йде спати на зиму. А якщо ви обріжете квіти після другої хвилі квітування, то троянда знову буде змушена нарощувати квіти, знову втрачати сили для того, щоб утворилися насінневі коробочки. Тому що зазвичай друга хвиля квітування закінчується десь у вересні. А на вулиці ще тепло, а на вулиці ще волого, і коли ми обріжемо троянди, то вони обов'язково знов підуть у ріст. Тому обрізати троянди потрібно із настанням перших морозів.
Ну що ж, надіюся, що вам моє відео сподобалось і було корисним. А ще хочу попросити, щоб ви спробували принаймні на якійсь одній своїй троянді мій спосіб догляду.
І я гадаю, що вам він сподобається, тому що перш за все я хочу бути королевою у своєму саду. Не троянди, а саме я. Тому хочу доглядати за ними якнайменше, але отримувати гарне квітування кожного сезону. А я вдячна вам всім за перегляд. Бувайте до наступних відео. І головне, бережіть себе.